Ну що, пролунала гучна заява від мера Конотопа. Це Артем Семеніхін. Ну, всі його знають, ну, я думаю, кожен в Україні знає. З вас підписочка, лайки, репости, щоб відео це набрало переглядів. Я розповім, про що він там іде. Він говорить, що мер Сум винуватий в цій трагедії. Чому він сказав, що розповість о 16 годині, якщо ті, ой, о 18 годині, якщо ті не складуть свої повноваження. Там мер і ще хтось, я не пам'ятаю, і сказав, що вони конкретно винуваті в цій трагедії. Ну, зараз соцмережі говорять, що от, типа мер і там якась чи заступниця, чи хто там в соцмережах там роздували, що буде нагородження туди-сюди. Ну, не знаю, наскільки це, ну, типа буде там построєння військових. Ну, хто його знає. Насчет построєння, ну, знаєте, ну, має право ця версія на життя, бо тому що в нас построєння то, блядь, прифронтові, блядь, то ще щось, то якийсь полковник, то генерал приїде і всім завжди всіх строять. Бо щоб той дав грамоту, їбать ти молодець. Или ще щось там. От така історія. Так що ця теорія має право на життя, ну не знаю, стверджувати не буду. Ну він сказав, що розповість, в чому причина і чому так. Слава Україні!